Завдяки тому, що Ісус Христос переміг сатану своєю смертю і воскресінням, сатана зв'язаний. І ми можемо проповідувати Євангелію, і люди будуть навертатися. Завдяки тому, що Ісус Христос переміг сатану, і сатана зв'язаний, ми можемо бути спільниками цієї перемоги, можемо бути вільними від влади сатани і правильно вести духовну боротьбу силою Ісуса Христа. І книга «Об'явлення» через оці Божі відео запевняє нас знову і знову в силі Христа і в кінцевій перемозі. Ісус Христос переміг хрестом і воскресінням. Сатана програв і буде остаточно розгромлений. Давайте встанемо і помолимося. Господи, Боже наш, ми дякуємо Тобі за велику перемогу Ісуса Христа. І просимо, Господь, щоб Ти дав нам вірою повністю прийняти цю перемогу. І щоб, Господи, ми твердо стояли в духовній боротьбі, щоб ми не піддавались тим бажанням, які перетворюються в пожадливості, через які сатана бажає нас спокушувати. Щоб ми, Господи, не ходили в страху смерті, бо ми знаємо, що Ти воскресиш нас. Господи, і ми впевнені, що що б не було далі, але Ти з нами, Тобі дана влада. І вірою ми бачимо цю кінцеву перемогу. Ми просимо, щоб Ти дарував покаяння тим, хто ще не примирився. І просимо, щоб зміцнив віру у всіх дітей Твоїх. Особливо підтримай зараз тих, хто знаходиться на фронті, на передовій. Підтримай тих, хто поранений. І нехай кожне дитя Твоє відчує Твою присутність, Твою турботу і зміцниться у вірі. Просимо в ім'я Ісуса Христа про це. Амінь. Запрошуємо.